На краю, так розумію. Easy peasy.
Is Bill there?
Біл там?
You want to head down, see how he's getting on?
Так. Можеш перевірити, посмотри.
Okay.
Хорошо. А де? Куди?
Tranquilo.
А вон хтось ходить. А що то за херня літає досить? А що мені робити? Перевірити Біла? Хто таке Біл? Біл он то сидить на лошаді, головний. Ну я пішов Ти куди зібралась? Пішли перевіряти Біла. Будемо перевіряти. Чи мені треба було пішки піти перевіряти?
Yep.
А, Біл має, мабуть. Біл, що ти встановив взривчатку, да?
How you getting on?
Як успіх? Так собі. Та все в порядку. Ти певен?
Of course.
Звичайно.
Help a little?
Можна допомогти?
All right.
Ну, давай.
Go ahead and set up the detonator over there.
Ну, встанови детонатор тих каменців,
Okay, sure.
Now just spool the wire and then attach this
де як. Розмотай провод і підсоєдини його до детонатора. Ну, давай. Візьміть катушку, взяти катушку, квадратик. Ей, Морган, ти можеш швидше це все діло робити? Ну, пішли, все, розмотимо. Морган, перекріпіть провод до детонатора. Окей, оно, я бачу його, стоїть. Блин, непогано, непогано. Прикольна така. Так, все, цього достатньо? Ти сам робиш, добре? Ну і добре. Ну, давай, нащо мені ці діла? Сам би зробив.
Okay, this is
Окей. Так буде добре? Добре. Має вистачити.
Head back up to the others.
Повертайся до хлопців, далі я сам. А, мені треба було в інше місце, да? А, ти можеш на корточках бігати, ніфіга собі. Мені подобається ця штука. Так, Біл. Будь.
We're all good here. Head back.
Помощь більше не потрібна. Та я повертаюсь, що мені ж їхати треба. А, бо ти Артур. Ну нарешті. Я вже згораю від нетерпіння.
forward. Be ready to move quick.
Будьте начеку і дійте строго по плану.
All of you. No mistake.
Оп-оп-оп-оп.
What's going on?
Ну.
He says all fine.
Он говорить, скоро дізнаємось. А як ми маємо. Так, лошашка, стойка, будь ласка. Мені не. А, мені треба туди встати? Ну пішли туди встанемо. А, в мене буде головне місце, да. Там все добре.
Think so.
Та, думаю, чудово, все прекрасно.
Cover your face.
Окей.
Train should be here any minute now.
Так, потяг буде з хвилини на хвилину. Отримуйте L1, щоб відкрити селектор зброї. І що мені обрати? Щоб переключити на селектор предметів. Окей. Морду перекрити. Ну давай, щоб надіти маску. Єбашки.
Так, вийде в мене з першого разу. Джентльмени, вже час. Не помчать.
Good luck, all of you.
Так, успіху вам всім.
Know what to do.
Ми всі знаємо, що робити. Пів-пав, буф, бум. Ніфіга собі ви.
We go.
Ну що ж. Не працює. Ха-ха-ха-ха-ха. Це все через мене чи через кого?
Oh, you have got to be Find that more.
Що ж таке? Ну що ти? Де ти откопав цього? Так, ти ж сказав, що він. А так, тепер це моя провина. Ти просто жалок, ти це розумієш? А на що ми будемо біжати? Спригні. О, ніхера собі! На потяг спригаємо.
Here we go.
Бум. Ти лошара. А, живий, слава Богу, я думав ти. Я тут залишусь. Так, зараз я тобі допоможу, підожди.
Oh, shit!
Давай, Лені, не сциклись. Тримаю. Лені, давай швидше. А, тягнути. Лені, зараз жопа тобі буде. Давай, Лені, не тупи.
Now, let's go slow this thing down.
Ну ось живий, а казав. Де Хав'єр? Хав'єр звалився.
Well, the others will get him.
Let's go.
Ми вниз? А, ті.
Come on, we need to stop this train.
Так, нам треба зупинити цей потяг.
You want me to take him?
Лені. Давай, Лені, йди.
You go.
Okay.
Так, Лені, спілкуємось, ні? Це завдяки глаз.
We moving up?
Підожди, moving up, мені треба оцю херню.
Got a shot on them.
Є ще хтось?
Should we move up?
Ми йдемо, ти не бачиш?
Yeah.
Ти поранений? Ні. Yeah, I'm good.
Bill doing? He had long enough to set that.
В нього було достатньо часу, щоб так. Ну, провод підсоединив я, але не будемо про це. <laughs> Ну, що поробиш?
We have to stop the train.
Треба Так, утримуй L1, щоб перелазити через Ага.
What is wrong with you boys?
That's how you want to do it?
Let's keep moving.
How you doing there?
I'm okay.
Хто стріляє? Я не бачу нікого. Там є хтось?
This train soon, the other boys will never catch us.
I know, just stay calm.
Я розумію, просто тихіше. Зараз я оце все зроблю, діл. Ти що, дебіл? А ну, що робити? А, вирватись. Давай. Чин-чин. Чин-чиранарян.
I ain't got a clear shot.
Добре, що одним. А, слушай. Так, а підожди, куди ти його викинув? Доберись до будки. Та давай швидше, будка машин. А де будка машиніста? Підожди. А, все, він добрався. Ну, давай ти добрався. А, там, в принципі, мабуть, нічого і думати, да?
Shit, more guards coming out of that train car.
А звідки в тебе?
There better be some money at the end of this.
All these bastards must be guarding something.
Ой, бля, чуть свого не підбив.
Know what they came for?
Still okay?
I think so.
Good.
А той зліва помер вже?
Who is this guy?
Doing good, kid.
Хто там звідки? А, ти живий?
I don't know. Damn it. I thought that was all of them.
Ой. О, попав? Ні.
Gonna get out of this.
Oh, I know we are.
Де ви, мать його?
There's...
Я вас не бачу.
Here we go.
Так, сядь, будь ласка, я нікого не бачу. Так, ви мене зараз підстрелите, я нікого не бачу. Двох чи ні? Я підстрелив, ні, вбив, не вбив.
Do that.
Ви можете вийти з туману, я вас не бачу.
You're in trouble now!
I'm not in trouble. Ти розумієш, що I'm not in trouble.
Coming off the train.
All right. Finish those sons of...
Меткий глаз. А, то наші?
Kid.
I can see now why the O'Driscolls brought so many boys up here for this.
Arthur, get over.
Так, меткий глаз я не буду. Все, давай. Так, пішли ви, я збираю провіант. Зараз буду всіх лутати.